Возила у Карпати все, що треба. І зброю, і одяг, і, і пшеницю возила. Найбільше в Спас я возила ту пшеницю. Тут хлопці збирали селом, і дівчата збирали, і, і люди давали, люди дуже допомагали. Та й це треба було відправити в Карпати. Знаєте? Та й ще лишилося на послідку ще десять центнерів. І той станичний каже, коли ти вже це відправиш? Ну, але то вже була війна, та й пішли мужчини на війну, а жінки полишалися з дітьми. А я кажу, ви знаєте що? Як я візьму таку жінку, а чоловіка вбили на фронті, а її, як ще заарештують, то ті діти з ким будуть? Він щось подумав, подумав, і мені старих людей. Така одна жінка вісімсот вісімдесятого року погодилася везти туди пшеницю, а друга молодша, мої сусіди. Він знайшов, прийшов вночі, постукав у вікно. Тато каже, хто стукає. Я кажу, відкрийте вікно. А він питає, чи я вдома. А я кажу, вдома, підійшла до вікна. Він каже, я тобі вже фіру знайшов, лиш ти відправ ту пшеницю. Ото десять центнерів. А тим жінкам нічого не казав, що вони мають вести. Вони ранком приходять і питаються, а я їм кажу, що пшеницю. А їм аж тут роса виступила. А то такі облави кругом, ті КГБисти так всюди страшне. Я, я їм кажу, пшеницю, кажу, не бійтеся, я так зроблю, що ви не, не пострадаєте, кажу. А те й веземо, тут у нас пруд, вода, ріка, через цей пруд треба переїздати. І тоді туди ще два села треба переїхати туди у Спас, то село. Ну і мого брата за німців, німці розстрілили. А та старша жінка, ми вже коло ріки маємо переїздити туди на другий бік, а вона каже, видиш, Марічко, пішов твій брат і ти нас загараздиш. Я думаю, я сваритися не хочу з ним. Та й кажу їй, знаєте що, давайте краще говоримо «Отче наш», а не сваримося. Я кажу, так зроблю, що все буде добре, не гризіться. А з того боку їдуть, що вже набрали там арештантів, три фіри.
Та й ті кагебисти, та й саме, та й напроти нас їдуть. Але вони не знали броду, а я брід знала добре у ріці. Та я собі йду по броду, а вони заїхали в якесь каміння, що то була ріка велика, та й вони не годні відти виїхати, коні б'ють. Одну фіру вже арештантів сидів отакого. Ну, а ті баби мене вже їє. Я кажу, ви сидіть тихо, все буде добре. Та й ми їдемо, та й заїхали серед ріки, а ріка широка, ця пруд. Та й думаю, що робити? Я кажу тій старій жінці, ви сидіть на фірі, а ми з того молодшу злізаємо, та й вроді упріж лагодимо, але то все добре злагоджено. А води багато, а ми одяг так підіймели фест. А тут тоді в війну і тут трусів не було, <laughs> не вибачте. А ми так дуже одяг високо загнули, аби вони сміялися з нас. А вони регочуться, свищуть, а ми ще вище одяг. Та й думаю, нам так їхати ще через два села, а одяг буде мокро. А то перед Спасом якраз було. Та й вони сміються, регочуться, а ми ще вище одяг, то до фіри йдемо, але то упріж уся злагоджена, лиш ми собі так крутимося коло фіри. А вони не можуть з того камені вилізти, ті москалі. Та й ми так ходили, ходили, а нарешті взяли і посідали на фіру, і вдарили коні. І нам ніхто нічого не, не питався. Ми собі переїхали на другий бік. Та й так переїхали одно село, друге село, та й от то село, що ми мали скинути ту пшеницю, якраз, а то до млина я мала то здати. Але я була раніше з жінками з того села у районі, і вони казали, що там у млині дуже завізно, нам не треба було молоти, лише готову пшеницю здати туди, тому чоловікові, мельникові. Ну і а то людей так дуже багато наїхало молоти, та й вже нас так зустрічають. Я думаю, ой, що то говорити? Я кажу, дивіться, кажу, я кажу, була в місті з вашими жінками і казали жінки, що у вас нема завозу, що добре молоти. А ми приїхали, але той чоловік знає, що я йому маю здати ту пшеницю.
Та й кажу, а ми приїхали, у вас такий завіз, так, кажу, кі- дуже багато людей меле. А він каже, то то не було так, то тепер, каже, так. Але, каже, ви вже як під'їхали, то я вас на чергу покладу, а то людей дуже багато в млині, та й всі дивляться, знаєш. А я кажу, ну то що нам вертатися? А він каже, ні, я вам е, то, скажу черга, коли буде, та й ви приїдете, та й собі змелите. Ну, а я кажу, ну то вже хіба мусимо миритися, кажу, з тим. А та й <clears throat> він того, е, так, е, ну він нічого не може зробити, приймити, бо тут люди всі мелі по черзі. Та й, а ми, як їхали туди, у той млин, е, та й я просила маму, бо мама нам злагодили їду, би ми мали що там їсти. А мама то яєць наварили, то сира сметану, то усього наклали, а то в нас бесаги ходять, я не знаю, що то у вас ходять.
Знаємо, знаємо.
Одну бесашку наклали їди, а в другу багато яблук, грушок, то перед Спасом. Я ледве ті бесаги несу на фіру. Та й я кажу, тому мельникові, ну раз так, що ми не можемо змолоти у вас. Але кажу, може ви голодні, бо ми набрали їсти, а так як ми не маємо що молоти, то ми, кажу, того, я вам даю, може ви не маєте що їсти, але кажу, у нас нема горілки. А він каже, у нас горілка є, але їсти нема що. Я йому віддаю ту ту їду, та й ті яблука. Та й то він вже нам пише, коли ми маємо приїхати, але ми це здаємо, ми не то, що будемо молоти, але через тих людей ми не можемо того.
Стати.
Та. Та й він каже, я зараз вам хлопців закличу, та й хлопці переважили, та й зробили в штаби. І вони розклали скіл, та й ще й нас кличуть на горілку. <laughs> Я кажу, ми не п'ємо горілку, та й трошки посиділися, та й. А, і я ще й гроші даю за мливу, би люди виділи, що то ми будемо молоти, бо то всякі люди є.
Та ясно.
Та. Та й вже він нас відправляє, та й в кишеню мені гроші пхає, ніби то, що я мала платити за мливу.
Назад.
Та й нас відправив, та й ми ще до обіду, та й вже були вдома.